Український віртуальний опір представляє. В літо 912 року послав Олег мужів своїх встановити мир і заключити договір між греками і Руссю, і послав запропонувати основу другого договору, що був за тих же царів Лева і Олександра. Ми від роду руського, Карли, Енгельд, Форлаф, Вермут, Рулаф, Гуді, Руальд, Карн, Фрелаф, Рюар, Актеву, Труан, Людельфост, Стемир, послані від Олега, Великого князя Руського, і від усіх світлих бояр, які під його рукою до вас, Лев і Олександр і Константин, великих у Бозі самодержавців, царів грецьких, на зміцнення і засвідчення багатолітньої любові між християнами і Руссю, за бажанням і наказу наших князів і всіх, що під його рукою живуть на Русі. Наша світлість князь більше за інших бажає милістю Божою зміцнити і скріпити таку любов, що була між християнами і Руссю, многократно по праву судив, не тільки простослівно, а й на письмі і клятвою твердою, бо клялись оружієм своїм. Таку любов хоче князь Олег утвердити і скріпити згідно віри і закону нашого. Насамперед, хай настане мир з вами, греки, і будемо любить один другого від усієї душі і з доброї волі, і не дамо, оскільки це в нашій волі вчинити сущим світлим князям під рукою нашою, жодного обману чи злочину, але будемо старатися, скільки сили нашої зберігати з вами, греки, в наступні роки і завжди непорушну і щиру любов, розказану і на письмі записану, і клятвою засвідчену. Так само і ви, греки, зберігайте таку ж непорушну і щиру любов до світлих князів наших руських і до всіх сущих під рукою світлого князя нашого, завжди і на вічні часи. А про статті, що дотикаються можливого вчинення злочинів, домовимось так. Як тільки будуть явно засвідчені провини, хай вони вважаються злочинами, що безперечно скоєні, а коли почнуть не йняти віри, хай не клянеться та сторона, що домагається не йняти віри, а нехай клянеться в тому, у що вірить, і хай буде кара такою, яким виявиться вчинений гріх. А коли хто уб'є християнина русин, чи християнин русина, хай помре на місці вбивства.
А коли вбивця втече, а виявиться багатим, хай частину багатства, яка належить йому по закону, візьме ближній забитого. Але й жона вбивці хай має стільки, скільки належить по закону. А коли вбивця є неімущим і втік, хай перебуває під судом, доки знайдеться, а тоді помре. А якщо ударить мечем, чи битиме кацією або сосудом, хай за ті побої чи й убивство дає 5 літрів срібла, згідно закону руського. А коли винуватець буде неймущий, хай сплачує скільки зможе, хай зніме з себе й ті штани свої, в яких ходить, а про решту хай клянеться своєю вірою, що ніхто інший йому не допоможе. І хай суд після цього не стягує з нього решти за це. А коли вкраде що-небудь русин у християнина, чи навпаки, християнин у русина, і злодій буде спійманий потерпілим у той час, коли крадіжку чинив або готувався її вчинити, і буде вбитий, то хай не буде покарано смертю його ні християнами, ні Руссю, але потерпілий хай візьме своє, що втратив. Ці історичні слова договору, про які свідчить літопис Нестора, повість временних літ, розповідають нам про давню назву нашої держави Україна. Її назва була Русь. І також цей літопис вказує, як в давні часи називався сучасний український народ. Як відомо, назва держави Україна в давні часи була Русь, а народ, як ви вже звернули увагу, називався Русини. Про що і пише Нестор в літописі повісті временних літ. Московська імперія після окупації Русі все робила для того, щоб украсти нашу історію і назву нашої стародавньої батьківщини. Без історії Русі Московія не могла стати в очах європейського суспільства європейською державою, тому що такої європейської держави ніхто не знав. А знали державне утворення, Великий Улус, який простягався від Московії до далекого Сибіру, і цей улус був частиною дикої в ті часи Азії. Для того, щоб украсти назву нашої держави і народу, було Петром І і його послідовниками, шахраями проведена фальсифікація історії Русі. Нам, русинам, придумували різні назви нашого народу. Нам москалі казали, що ми не руси, а роси. Потім вони сказали, що вони великороси, а ми малороси. Навіть були часи, коли нас називали черкесами. Також чомусь вони почали нас називати українцями, а себе назвали згодом руськими.
Частина нашого народу волею долі проживала під окупацією різних народів на протязі певного часу – литовців, поляків, австрійців, румунів. Жодна з цих окупаційних країн, які нас частково мали під своєю окупацією, не обзивала наш рід різними словами, як черкес, хазар, хохол, і не пробувала змінити назву нашого народу. Поляки називали нас русинами. Наприклад, у 1620 році черкаський підстароста Семен Лико прокоментував королівський польський судовий позов, написаний до нього польською мовою, у такий спосіб: «То страхи на ляхи, а я єм русин, відає король, його, мол, жом русин, і позов мені по польську шльот». Австрійці теж берегли назву нашого русинського народу. Австрійці сприяли утворенню у Львові в 1848 році Головної Руської ради. І ця Руська рада, як свідчать історичні документи, мала певні свободи і зверталась до уряду Австрії з вимогами. Ми, русини галицькі, часть народу руського українського, вище 20-мільйонового, маючи за собою тисячолітню минувшість історичну, народу, що втративши самодіяльність державну, боровся віками за свої права державно-політичні, а ніколи не зрікався і не зрікається прав самостійного народу, як первісні жителі Руси Галицької, котру по розборі Польщі прилучено до Австрії на основі давніх претензій корони Угорської. Найшовши в державі австрійській, перше з волі монархів австрійських, а відтак силою Конституції услів'я до свобідного розвою національного, придержуючись серед теперішніх обставин державно-політичних заявлень програмових Ради Народної Руської з року 1848, перших загальних зборів Народної Ради з року 1888, руських народних послів станових з року 1890 і руських послів Ради Державної з року 1891 постановляємо. Перше. Хочемо всестороннього і свобідного розвою нашої руської народності, яко самостійної народності слов'янської. Румуни теж не придумували іншу назву нашому русинському народові, а називали нас рутен чи русин. Звичайно, ці окупаційні уряди проводили свою політику і пробували, і пробують русинів змішати своїми етнічними народами, та ніколи не пробували знищити історичну назву цього народу, який належав Київській Русі. Московська держава на протязі своєї окупації знищувала на Київській Русі все. Стару назву народу, вкрала нашу історію Русі, знищувала культуру, мову руську, українську. Видумала нам і собі якісь дивні національності, які ніколи історично не існували. Рос, Русич, Великорос, Малорос, Новорос, Українець, Руський.
Жоден давній оригінальний історичний документ Русі таких національностей чи народів Київської Русі не знав. Жоден народ не називає себе як прикметник «Я руський». Ви можете собі уявити, ви запитуєте англійця, хто він по національності, він відповідає «Я англійський», а поляк каже «Я польський». Князь чи гетьман Русі міг підписатись як князь руський, так як він належить народові, як і король польський. Народ не може належати собі самому, він є тим народом, тому він пишеться як іменник рус чи русин. Крадучи і фальсифікуючи історію України Русі, московські шахраї не дивились на помилки правопису. Хіба злодій, коли краде, може услідкувати за всім? Він краде похапцем, на швидку. Московіти, крадучи нашу історію, попутно знищували наш рід. Вони знищили Запорізьку Січ, колиску прагнень українського руського народу до свободи. Вони вислали козаків сім'ями до Сибіру на вірну смерть і поневіряння, і на національне знищення цього руського народу. Хто залишився на Україні Русі, з тих зробили рабів і кріпаків. Хто з русинів пробував підіймати голову і боротись за свої права, таких жорстоко вбивали, а московська церква піддавала прокляттю анафемі. Наш рід знищували на протязі віків, масовими розстрілами, голодомором. З нас, сучасних українців, москалі робили мовчазних рабів. Систематична зміна назви нашої держави на новоросів, малоросів, українців не дала бажаного результату, так як українсько-русинський народ продовжував себе називати русинами. Назва «українець» на окупованій Москвою території прижилася, тому що назва «українець» вживалась на Русі до внутрішньої території держави. Щоб відрізнити себе від московського фальшивого руського народу, Україна-Русь прийняла нову назву – Україна. А народ став називатись, на відміну від москалів-великоросів, які чомусь вважали нас малоросами, українцями. Для того, щоб не бути відлученими від великого русинського народу, який проживав на великій Україні, а цей народ вже мав іншу назву «українець», було розпочато роботу по зміні назви народу на окупованих австрійцями територіях на назву «українець». Наприклад, у Галичині якийсь час вживались паралельні терміни «Русь-Україна», «Русько-український» або «Україно-руський». Вперше їх вжив в 1866 році Павлин Свінцицький, потомок гетьмана Виговського, у редагованому ним журналі «Село», говорячи про присвячення цього журналу справам людовим українсько-руським. Повний заголовок журналу був таким: «Село. Лист угод присвячених речей україно-руських народних».
Незабаром у жовтні 1890 року засновано в Галичині нову політичну партію під такою назвою «Русько-українська радикальна партія». Також соборницька ідея українських земель знайшла своє відображення і в програмних засадах Київського братства тарасівців у 1893 році, де вони записали: «Для нас, свідомих українців, є один український руський народ, Україна австрійська і Україна російська, однак нам рідні». Після величавого соборницького святкування сторічного ювілею 1898 року з появи Енеїди Котляревського, в якому брали активну участь галичани і буковинці, було прийнято таке рішення. Наступило також устійнення в означуванні назви нашої нації. Замість «руський», «русин», «Русь» самочинно волею нашого народу прийшли до вживання українсько-руський, українець, Україна-Русь, як перехід до український і Україна. В зв'язку з крадіжкою московського мордвино-татарського народу нашої історичної назви народу Рус, Русин, Руський, крадіжки нашої історичної назви держави Русь, столицею в Києві, українці-русини змушені ідентифікувати свою національність як українець. Щоб не мати нічого спільного з цим інтернаціональним збродом під назвою «Руський» чи «Російський», в наш час русини, які проживають за кордоном і на теренах України, все більше ідентифікують свою національність як українець. Українці Русі не хочуть мати нічого спільного з фальшивим руським народом Москви, який вкрав не тільки Вишгородську Божу Матір за часів князя Андрія Боголюбського, а й вкрав назву нашого руського народу Руси. Але, панове московіти, ми є, ми ще живі, і нас більше 50 мільйонів, і ми шануємо свою історію і свій рід. Слава Україні, Руси!
Народ мы русинськый, молимеся щиро Богу Ісусу Христу. Боже великый, за русинов світа прийми молитву святу. Боже великый, за русинов світа прийми молитву святу. Нам, русинам, жити у новій країні, де материнськый наш край. Боже милостивый, сохрани нам Мир і свободу подай. Боже милостивий, сохрани нам єдность, мир і свободу подай.